Ми не проти спортивного майданчика, але ж мені здається, що це не на часі. На даному етапі, коли армія потребує дійсно великої допомоги. Я це знаю як ніхто, бо в мене єдиний син воює. Уже з 19-го року.
Так про необхідність ремонту спортивного майданчика на вулиці Грушевського у Полтаві говорить місцева жителька Вікторія Лепіско. За її словами, роботи тут тривають вже близько тижня.
Передбачені земельні роботи, покриття майданчиків, влаштування доріжок, майданчик для воркауту, огорожа, розмітка спортивна. Буде розташовуватися баскетбольна площадка, також комплекс малих архітектурних форм, територія для футболу, баскетболу, волейболу, можливо, тенісу, тренажери і так далі. Там у кількості 4 штук. Договірна ціна передбачена договором з компанією Smart Develop Bud 2 мільйона 699 тисяч 867 гривень.
Деякі жителі вулиць Грушевського та Залізної проти будівництва нового майданчика у воєнний час, каже місцева Лідія Москаленко.
Ми не можемо спокійно дивитись на цю безлад, не можемо розуміти своєю душею, що таке зараз може творитися. Невже це саме основне? Наші хлопці в багні, в холоді, в голоді, а ми їм не можемо допомогти.
Збирає гроші для військових, каже жінка.
Я пенсіонер, стараюся з дідушкою перерахувати ці кошти на підтримку Збройних сил України, на тепловізор. Кошти немалі. 1000 гривень – це саме менше, а то й 2000 відсилаємо щомісячно. Всі держави світу повернулися до нас обличчям, а наші вельможці ніяк не можуть звернути уваги на те, що це не на часі. Ми задоволені були, коли це будувалося в мирний час. Весь час просять наші полтавські бригади: допоможіть.
Зараз робити щось, ми всі живемо сьогодні і ми знаємо, які це гроші. Вони казали, що це благоустрій, але це не благоустрій. Благоустрій – це все в комплексі.
Договір з підрядною будівельною компанією «Smart Bud Develop» про ремонт спортмайданчика уклали 20 жовтня. Ремонт дитячого майданчика, що поруч, кошторисом не передбачений, розповів Володимир Чередниченко.
Тут очень много детей, очень много мальчиков.
Тут дуже багато дітей, дуже багато хлопчиків, яким ніде навіть пограти з м'ячем.
Которым негде даже поиграть с мячом. Наконец-то здесь начинают делать площадку, то есть вот даже старший сын обрадовался, что может где-то выйти погулять.
Нарешті починають робити майданчик. Старший син зрадів, що зможе десь вийти погуляти. Цей майданчик чекали не знаю вже скільки років.
Эту площадку уже ждали, я не знаю, сколько лет, и в конце концов, надеюсь, мы ее дождемся.
І нарешті, надіюсь, дочекаємось. Його почали до війни робити.
Ее начали до войны делать, началась война, естественно, все остановилось.
Оскільки почалась війна, звичайно, все зупинилось.
Краще робити це зараз, чим перенести на майбутній рік. Діти повинні розвиватися, діти повинні і гратися та мешкати, і ваші громади в нормальних умовах. Давайте думати не тільки про, я вибачаюсь, загиблих, да, і про наш патріотичний борг, а також про наше майбутнє, про наших дітей.
За словами заступника міського голови, ремонтні роботи згідно з договором мають закінчити 30 листопада. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.